Це подвір'я одного із О С Б Б по вулиці Сумгаїтській у Черкасах. Тут за проханням мешканців встановлюють будинок для безпритульних котів. Чотири міні-кімнати, місце для мисочок з їжею та півметрові сходи. Така комплектація однієї котохатки. В неї вміщуватиметься до десяти тварин, розповідає зооволонтерка Оксана Савіцька.
Там, власне кажучи, є, є місце, куди можна зайти сховатися, якщо їм, ну, там буде холодно, і там туди можна покласти сіно і теплі речі, так мешканці роблять.
Каже, напередодні січневих морозів такі будиночки незамінні, адже тваринам нікуди сховатись і вони ризикують загинути.
Сьогодні активно замуровується віконечка підвалів як головами О С Б Б, так і управлінськими компаніями. Відповідно, котам ніде перебувати зиму і вони можуть залишитися на вулиці. Нам, ми щодня отримуємо телефонні дзвінки від бабусь опікунів котів, які дуже просять допомогти їм якось вирішити цю проблему з котиками.
Однією із тих, хто щодня протягом десяти років підгодовує місцевих котів, є черкащанка Оксана. Каже, така домівка допоможе убезпечити її підопічних.
Это прекрасно, потому что у меня на глазах разорвали собаки котенка, не было куда деться. Вот когда э, я кормила, вот бросала из окна, вот собаки под- подбежали, начали рвать котят. Вот у них будет где спрятаться, будет спрятаться где от дождя, ну вообще от непогоды.
Заявку на розміщення котобудинку подав голова О С Б Б Сергій Лисун. Оголошення побачив в соцмережах. Каже, саме такого живого куточку бракувало на їхньому подвір'ї.
В нашому будинку є певна когорта мешканців, які завжди активно відкликаються на те, щоб доглядати за котиками. Коли повертаємося з роботи, ми завжди бачимо ці зграї, мисочки і так далі. А, наприклад, з такою гарною ініціативою, я думаю, це набагато зручніше.
З часом хатинку зроблять зручнішою.
Є варіанти, наприклад, утеплити з середини різними матеріалами, плюс можна покрасити захисною фарбою для довговічності.
Безпритульних котів біля їхньої багатоповерхівки живе щонайменше десятеро, розповідає чоловік. Каже, до людей вони виходять, коли стемніє. Зі слів співініціаторки проекту Надії Івашкової, у цей час треба піклуватися не тільки про людей, а й про тварин.
Ця війна навчила нас цінувати кожне життя, і котики для нас також дуже важливі. І тому ми хочемо, щоб цю зиму зробити теплішою як для людей, так і для їх вихованців.
У планах волонтерів встановити ще одинадцять котохаток, аби безпритульні котики нарешті знайшли свою домівку. Дарія Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.